Липень уже на порозі, а отже постає питання, в які цікаві ігри місяця пограти. Ви на каналі PlayUA, а отже прийшли за адресою, бо дивитесь зараз Порадник Ґеймера. А поки я піду полежу на підлозі, щоб трохи врятуватись від цієї спеки, Дедпул швиденько зараз розкаже вам про ноут від нашого партнера Acer Україна, що без проблем впорається з усіма релізами цього випуску.
Пориньте у світ кіберспорту з Predator Helios Neo 16, преміальним ігровим ноутбуком з процесором до Intel Core i9, відеокартою для ноутбуків до GeForce RTX 4070, підтримкою обробки штучного інтелекту та бажаною продуктивністю в іграх. Відмінне охолодження та рідкометалева термопаста – запорука спокою під час інтенсивних ігрових сесій. Зануртеся у світ віртуальних розваг з 16-дюймовим дисплеєм. Станьте майстром геймінгу разом з Predator Helios Neo 16 від Acer.
Відкриватиме місяць кооперативний лутер-шутер від корейців The First Descendant. Творці гордо заявляють, що це гра нового покоління, але нічого такого нам у ній запримітити не вдалося. Головною принадою проекту є умовна безкоштовність. Тож якщо вам раптом захочеться взяти перерву від Helldivers 2, платити чи навіть змінювати перспективу не доведеться, бо навіть тутешня історія розповість про боротьбу з інопланетними загарбниками. Як воно врешті гратиметься, дізнаємося уже на релізі 2 липня. А вже 9 липня на ПК та мобілки завітає гра під назвою Once Human. Цей кросплатформовий умовно безкоштовний ММО-виживач дасть нам змогу побігати у постапокаліптичному світі, де причиною катастрофи став містичний зоряний пил. Чи зможете ви вижити в цьому відкритому світі серед купи мутантів? Побачимо вже 9 липня, але виглядає воно цікаво. Боси різноманітні, світ гарненький. Враховуючи, що це не тиз, гра може стати як всесвітнім хітом, так і просто черговою бездушною грінделкою з крутим графоном. Devolver Digital вміють відбирати ігри для свого видавничого плану. Їх усіх об'єднує нотка вивіреної шаленості, яка по-різному проявляється від проекту до проекту. А гру Anger Foot створює команда, що в минулому відповідала за Broforce та Genital Jousting. Тож тутешній рівень шалу можете собі уявити. У Anger Foot нам запропонують знищити лігво бандитів, зокрема покладаючись на свою злу ногу, яка так і норовить трощити елементи оточення і черепи. Заряджені енергією сутички та барвисті локації – це все, що ми бачитимемо крізь пелену люті вже 11 липня. Тренд на японську культуру в відеоіграх триває, і у другій половині липня ми отримаємо чарівливу, сповнену тутешнього міту метроїдванію. Бо Path of the Teal Lotus так і манить не лише своїм візуальним виконанням, тематикою і присутністю української локалізації, а ще й тим, що це доволі вимоглива, схожа на Hollow Knight та The Messenger за динамікою гра, яка доволі впевнено послуговується відсутністю на горизонті Silksong. Дізнатися, що ж там далі одразу за доступним у демці прологом, можна буде 18 липня. А от чого чекати не треба, так це можливості закинути пару гривень на ЗСУ. Прямо зараз ми збираємо на РЕБ для 101-ї окремої бригади ТРО. Ви ж хочете, щоб ворожі дрони не долітали до нас, а зв'язок був неефективним. Тоді кидайте ваші донати за посиланням, там їм знайдуть гарне застосування. Тим паче, що за донат від 200 гривень можна навіть виграти Steam Deck.
Колись відома за створенням Ashen студія A44 Games продовжує досліджувати жанр Souls-like у своїй новій грі Flintlock: The Siege of Dawn. Світ головної героїні на порозі знищення, адже їхні власні боги, заручившись підтримкою нежиті, хочуть їх знищити. За цих складних умов нам не лишається нічого іншого, крім як знищити усіх богів та зберегти власний народ. Основною ігроладною особливістю Flintlock: The Siege of Dawn творці вважають високу динамічність боїв, у яких ми зможемо творити неймовірні комбінації, шинкуючи противників. Чи так воно насправді, дізнаємося вже 18 липня. Саме на липень Capcom підготував свою незвичну новинку Kunitsu-Gami: Path of the Goddess. Ця гра стане нетиповим поєднанням стратегії та слешеру. Ми щодня будемо готуватися до навали демонів з Темної гори, розподіляючи ресурси, будуючи лінії оборони та розставляючи жителів селища по оборонних позиціях і даючи їм накази. А вночі братимемо безпосередню участь у боях, очолюючи сили добра. Перед нами стоятиме завдання не лише оборонятися, а й відгризати ділянку за ділянкою Темну гору, аби раз і назавжди покласти край зазіханням темних сил 19 липня. Smite повертається. Давненько не було гучних релізів у жанрі моба, і аж ось творці оригінальної гри повернулися з масштабним оновленням у надії підкорити серця ще більшої кількості шанувальників жанру. Smite – це шипуча суміш геройського шутеру та моба з класичними трьома лініями, кріпами та іншими атрибутами. Тут ми беремо на себе роль богів, зводячи у смертельній битві Зевса та Анубіса і роблячи інші дивні поєднання. Друга частина – це значною мірою технічне оновлення. Smite 2 будують на Unreal Engine 5. Гра підтримуватиме кросплей між всіма платформами та буде чудово оптимізована під гру як з клавомиші, так і за геймпаду. Лишилось тільки запускати і грати 30 липня. А перед тим, як перейти до меншеньких релізів, ми хочемо подякувати всім нашим спонсорам на BuyMeACoffee та YouTube. Саме завдяки цим прекрасним людям, імена яких ви бачите на екрані, ми і можемо робити все більше і більше і більше контенту з дня в день. Приєднуйтеся ви. Цьогоріч липень повниться дрібними релізами, але про всі по порядку. Найперш 2 липня вийде новий аддон до Final Fantasy XIV Dawntrail. Що важливо, цього разу він вийде одразу і для PlayStation, і для актуального Xbox. Опісля 5 липня з запізненням на 2 роки на заході всюди, окрім Xbox, вийде The Legend of Heroes Trails Through Daybreak, а ще за 20 днів уже ексклюзивно для Nintendo Switch ще й друга частина підсерії. Також на Switch нарешті залетить Ace Combat 7 Skies Unknown. Це станеться вже 11 липня, а на наступний день прихильники платформи отримують можливість займатися боксом вдома разом з Хацуне Міку. 15 липня до консолей добереться друга частина гардкорних поневірянь підземеллями Darkest Dungeon 2, а вже наступного дня творці Moonlighter запропонують PC гравцям спробувати пограти у їх нове творіння. Хитро збудований Tower Defense з можливістю не тільки ставити попередньо спроєктованих юнітів, а й будувати власні замки. Він називатиметься Cataclysmo. Того ж таки 16 липня на всіх більшеньких платформах вийде кооперативна мімімішна гра про польоти між барвистих пейзажів Flock. А для прихильників нуарних детективів 17 липня на ПК з'явиться кіберпанковий Nobody Wants to Die. Уже 18 липня вийде одразу два проекти. Колекція класичних ігор з високою концентрацією конкуренції з NES Nintendo World Championships NES Edition, а також мила пригода Тіні Shim.
Ну і на сам кінець місяця залишиться нова ітерація симулятора менеджменту королівського автоспорту F1 Manager 2024 та порти Tokyo Xanadu EX Plus і One Piece Odyssey для Nintendo Switch. Фух, ніби по всьому пройшлися. Над відео працювали Владислав Папідоха та Володимир Бортюк. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним ми змогли зробити цей ролик, а ви його подивитися. Посилання на збір в описі під цим відео. Слава Україні!